Всім привіт! Давайте сьогодні поглянемо, що для нас підготував ен бе у в дві тисячі двадцять п'ятому році. План складений вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що одразу помітно, перша монета і одразу тематика розробляється. Це чи якийсь сюрприз для нас готують, чи просто заготовка, яку перенесуть на пізніше або взагалі приберуть. На січень всього заплановано три монети. Перша дві гривні з Нейзильберу, невідомого дизайну. Серія «Видатні особистості України». Може, ця монета мала бути присвячена Бандері? В нього ж першого січня день народження. Друга монета «Зодіак» з срібла. Серія «Знаки Зодіаку». Це, я так розумію, нова серія монет. Подібні раніше вже виходили з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік в сріблі і золоті, потім з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік серія «Дитячий Зодіак». В минулі роки виходило по шість монет серії за рік. В цей раз в плані лише одна монета «Зодіак». Невже її планують на дванадцять років розтягнути, як східний календар? Цікаво, з кого почнуть. Я по знаку зодіака риби, вони зазвичай останні в списку, то мені свою монету аж дванадцять років чекати. Третя монета з Нейзильберу – Служба зовнішньої розвідки України. Дизайн, скоріш за все, буде мати емблему зовнішньої розвідки в дизайні, як і інші подібні монети. На лютий записано три монети. Срібна монета «Сила кохання» до Дня закоханих. Цікаво, який буде дизайн. Мені хотілося б монету, на якій, наприклад, на аверсі буде молода пара закоханих, а на реверсі пара похилого віку, як символ кохання, яке пройшло крізь роки. Тираж п'ятнадцять тисяч, більше ніж в монети кохання дві тисячі двадцять четвертого року. Наступна монета з Нейзильберу «Тримаймо стрій». Мабуть, дизайн буде покликаний підняти бойовий дух. І третя монета – сто років від дня народження Ігоря Шамо. Це український композитор, автор музики гімну Києва. Мабуть, на монеті буде напис «Як тебе не любити, Києве мій». В березні у нас дві монети. Срібна монета «Світ мистецтва кутюр'є» Любов Панченко. Ця художниця-модельєрка народилась в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в місті Буча. Пережила Другу світову війну, потім була в окупації в дві тисячі двадцять другому році в місті Буча і після місяця голодування в окупації померла в лікарні на вісімдесят п'ятому році життя. Ще одна жертва російської окупації. Друга монета в березні – це обігова пам'ятна монета Національна гвардія України. На квітень записано дві монети. Великодня радість, писанка, з срібла у формі овоїда, тобто яйця. Вона, думаю, буде популярна.
Друга монета Чорнобиль Відродження, Лось Європейський. Це п'ята монета з серії Чорнобиль Відродження. Далі в травні у нас теж дві монети, обидві з Нейзильберу і обидві з однієї серії Розстріляне відродження, Микола Хвильовий та Михайло Яловий. Два письменники-революціонери початку минулого сторіччя. Червень місяць, теж дві монети з Нейзильберу. Опішнянська кераміка з серії Українська спадщина. Я чомусь думаю, що там буде зображено цього півника, який уцілів в зруйнованому будинку в Бородянці. В мене в Херсоні десь теж такий є. Друга монета з серії Українська бавовна САУ Богдана. На липень заплановано чотири позиції. Обігова пам'ятна монета Сили безпілотних систем України. Потім набір з трьох срібних монет Державні символи України. Дуже цікаво, які вони будуть, сподіваюсь, дизайн буде інший, не такий, як в монет з Нейзильберу двадцять другого року. Хоч вони й суперові, але хочеться чогось новенького. Далі тематика розробляється. Тут ще одна невідома монета з Нейзильберу з серії Зе Се У. І ще одна обігова пам'ятна монета Національна поліція України. На серпень записана одна пам'ятна монета сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного. Це військовий діяч, політик, дипломат, поет часів У Ен Ер. На вересень дві монети. Обігова пам'ятна Державна служба України з надзвичайних ситуацій та монета сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця. Це хоровий диригент, під керівництвом якого прозвучав Щедрик у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Карнегі-холі. На жовтень три позиції. Перша з них – світло. Цікаво, чому саме буде присвячена ця монета? Світло, якого не вистачає під час вимкнення електроенергії, чи світло українського сонця, яке сходить над українською землею. Далі набір з двох срібних монет «Мешканці морських глибин» з серії «Флора і фауна України». Мабуть, теж початок нової серії монет. Третя монета – сто років Харківському національному академічному театру опери та балету імені Лисенка. В листопаді заплановано три монети. Дух Різдва, мабуть, буде чимось пов'язано з ялинкою, а може з мандаринами. З чим у вас асоціюється Різдво? Наступна монета «Рік коня» з серії «Східний календар». Це сьома монета з цієї серії. Далі архістратиг Михаїл. Цікаво, в якому виконанні він буде в цей раз. Попередні виглядали отак. На грудень заплановано дві монети. Безпілотний надводний апарат Магура ве п'ять з серії «Українська бавовна» та «Дипломатія сила слова». Подивимось, яка вона буде. Далі у нас інвестиційні монети. Срібний архістратиг Михаїл, тираж аж тридцять тисяч штук. В двадцять четвертому році було всього п'ять тисяч. Далі сувенірна продукція. Тут у нас роли обігових пам'ятних монет, які будуть виходити в двадцять п'ятому році.
Національна гвардія України, Сили безпілотних систем України та Національна поліція України. Далі пам'ятна банкнота сто гривень, тираж вдвічі менший, ніж у попередніх п'ятдесяти і двадцяти гривень. Дизайн розробляється. Тут у нас ще один ролик обігових пам'ятних монет Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Потім цікавий набір обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України, до якого увійшли чотирнадцять монет Зе Се У з вісімнадцятого по двадцять другий рік. Тираж чотирнадцять тисяч штук. Цікаво, яка буде його вартість. І довгоочікуваний річний набір монет України з усіма номіналами монет. Останній подібний виходив ще в двадцять першому році. Було б круто, якби набір був вже не з копійками, а з шагами. І далі в плані перехідний залишок, Батьківське щастя, плюс десять тисяч штук, і архістратиг Михаїл, плюс п'ять тисяч штук. Так, і що у нас виходить цікавого? Дві невідомі монети, дві гривні з Нейзильберу в січні і п'ять гривень з Нейзильберу в липні. Срібна монета Великодня радість, писанка, у формі яйця у квітні. Набір з трьох срібних монет Державні символи України. В будь-якому випадку має бути щось цікаве. Потім монета Дух Різдва, я думаю, навряд чи знову буде щось з Щедриком пов'язане. Скоріш за все буде щось інше, або ялинка, або різдвяний віночок, або щось більш аутентичне, українське, куття та дідух. Цікаво, що придумають. Ще також цікавими мені здаються монети Світло і Опішнянська кераміка. Хочеться побачити, що саме там буде зображено. Також дуже хочу придбати річний набір обігових монет України і повний набір монет Зе Се У дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. І, звісно, пам'ятна банкнота сто гривень, як продовження серії пам'ятних банкнот. Теж інтригує. Хотілося б, щоб ця банкнота була присвячена перемозі у війні. Ось такий план на двадцять п'ятий рік. Звісно, в нього будуть ще вноситись корективи, щось пропаде, щось додадуть. Сподіваюсь, монети нас порадують детальними малюнками, які буде цікаво роздивлятись. Напишіть в коментарях, що з плану вам здається найцікавішим. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.